Як я й обіцяла, сьогодні продовження теми іменники. Вони змінюються за відмінками. У називному відмінку відповідають на питання хто що, і у реченні може бути у стверджувальному та заперечному підметом. Але звертаю вашу увагу, що підметом також може бути і займенник. Давайте розглянемо приклади. The house is very big. House – це іменник. Але ми його можемо замінити займенником it. It is very big. У даному випадку it – це займенник, який виконує функцію підмета. Давайте розглянемо непрямі відмінки. Всі за винятком називного. Кого чого, кому чому, кого що, ким чим, на кому на чому. У поєднанні з прийменниками можуть бути другорядними членами речення, наприклад, додатком чи обставиною. Давайте розглянемо приклад. We live in the house. Ми живемо в будинку. In the house – це вже обставина. Тобто house – це іменник, але його місце у реченні та поєднання з прийменником вже з'являється інша функція, тобто обставини. Давайте підсумуємо. Іменник називає предмет. Це може, наприклад, бути book, cup, cat. Вони змінюються за числами та відмінками. І також важливо знати деякі незлічувальні іменники, а також спеціальні слова для визначення кількості таких іменників. Це ми розглянемо з вами на наступному занятті.